Вас зустрічаємо і веземо в екоресторан. Тобто такий суто запорізький, перший в Україні екоресторан в Запоріжжі. Ви приїхали, сіли, поснідали. В ресторані суто запорізький інтер'єр, суто запорізькі страви. Ви також дуже класно так налопались.
Без жодного пластику, без якої маркетингової продукції, яку ви знайдете в простому супермаркеті. Без всього цього. Дорожка, яка веде, стежка до цієї хатини, невеличкий суто символічна городина, де все вирощується. Тобто ми відчуваємо атмосферу українського села. Далі ми веземо групу нашу на Хортицю, де пропонуємо дітей одразу відділити від батьків, якщо це є сімейні пари. У нас є козак, і він бере невеличких хлопчиків, джурят, до себе на виховання. Він показує невеличкі вправи козацькі, які згуртовують дух командний роблять. І все це на національній основі. Дівчата в цей час можуть, дівчата-діти, можуть в цей час водити хороводи, якісь, знову ж таки, ігри на національній основі. Під кожну гру своя легенда. При цьому тут дорослим видається, а також дітям особливі монети. Тобто ми робимо челендж, як в метро. Ми звичайні наші купюри, гроші, міняємо на монети запорізьких куренів. Наприклад, монета одного запорізького куреня, яку ви можете побачити зараз у нас на Хортиці, це олень. І так багато різних символічних зооморфічних зображень є на цих монетах. Далі, дорослі можуть насолодитися романтичною атмосферою або ж на сіні, або ж ще в якійсь атмосфері, наприклад, на криші, чи ще щось, ми можемо це продумати також. Дякую.
Хочеться сказати ще про ці видумані наші монети. Насправді ми придумали дуже велику кількість розваг, які можемо забезпечити людям. То і прогулянка на чайках, прогулянка на всіляких бричках, на ці стрибки з мосту, або дуже багато ідей реально. І люди матимуть змогу самі обирати, чим вони хочуть займатися, і на ці гроші вони зможуть все собі придбати. І хочеться ще сказати, як ми забезпечимо вечерю для людей. То ми плануємо на Січі розвести дуже велике багаття і зварити козацьку кашу. Бо існує... Що? Козацьку кашу, куліш, так. Бо існує дуже гарна легенда про те, як готували козаків. Ну, то я не буду розповідати. Ось. І всі матимуть змогу долучитися до неї. Також це буде дуже приємний вечір в веселій компанії при багатті. Ось.
Потім йде піша прогулянка Дніпрогесом. Тобто вже дорогу перекрили, там лише зелена, ну, дорожка, тропінка, і люди гуляють просто по освітленому Дніпрогесу, бачать Хортицю з Дніпрогесу, і їм усе це подобається.
Якщо ж хтось заморився, то обов'язково у нас є козак з конякою і з теліжкою, де можуть присісти чи то діти, чи то жінки, і просто тихенько прокотитися по цьому мосту і прибути чи ж то до їхнього куреня хатини, чи то ще в потрібне їм місце яке.
Про замок я. Про замок я. На наступний день ми трохи змінюємо нашу дислокацію, тобто ми вивозимо людей з Запоріжжя до села Василівка.
Це місто.
Ну, місто невеличке таке. В ньому є <clears throat> замок Попова. У цьому замку ми організовуємо для людей прогулянку по замку. Розповідаємо історію цього замку, про лицарські бої і багато іншого, що там відбувалося.
Одна хвилина.
Далі.
Да, далі є така легенда, що є Лиса гора. Тобто, що люди приїжджають сюди без волосся, виїжджають з волоссям. Така легенда велика, і ми тут є це фестиваль перукарів, він об'єднує одночасно і майстер-класи із перукарів, і майстер-класи з гончарного мистецтва, з всього іншого, з ковальства, там всього того, що є взагалі в Запорізькій області. Але там є така містична така хвіртка, куди люди заходять без волосся, а виходять з волоссям. Тобто це таке містичне. І кожна людина, яка приїжджає, може приїхати без волосся, лисим, засмученим, а вийти з таким чи з париком, чи з волоссям, чи наростити собі, чи придбати собі кремів, які покращать цього волосся.
Я хочу трохи доповнити. Тобто це наша є унікальна ідея, ми хочемо зробити там перукарню. Перукарня на Лисій горі.
Да, перукарня на Лисій горі. Так, ну і ми пропонуємо вам чи повернутися назад, чи залишити в кемпінгу, тобто там фестиваль перукарства є і майстер-класи до кінця.
10 секунд.
Все, дякуємо за увагу.
Дякую.
Приїжджайте до нас в Запоріжжя.
Перше питання. Ви не сказали точно, де ми будемо жити. Саме, де жити?
Боже, вибачте, ми розробили концепцію цілого містечка таких селянських хатинок, дерев'яних, вони всі будуть також натуральні.
Де вони будуть знаходитись?
На Хортиці.
Да, в цьому всьому комплексі.
На Хортиці, окей. Наступне питання. Яким чином ви нас ідентифікуєте на вокзалі або в аеропорті?
З плакатами.
З плакатами.
Ну, в аеропорту вже буде великий аеропорт у Запоріжжі, міжнародний, і ми будемо вас зустрічати з великими плакатами.
Ще якісь запитання?
Що найкраще можна привезти від вас на пам'ять?
Сувеніри якісь.
Сувеніри?
Ви самі зробите собі, наприклад, подкову в майстер-класах. Щось ви самі зробите своїми руками.
Ми продумали, що можна там у Василівці пропонувати ряд майстер-класів, де ви можете зайнятися глинярством, зробити якісь щось кувати або плести віночки. То все буде майже безплатно. Я думаю, там, знаєте, таку символічну плату, хто хоче залишає, хто хоче навіть ні.
Ви купили путівку?
Тобто сувенір, який ви зробите самі, найкращий подарунок вашим дітям і близьким.
Ще запитання?
Яким чином
Я? Тири.
Ні, ні, це Лиса гора.
Ти знаєш, де
Там Лиса гора, і там є місце під кемпінг, і вони там постійно, там здають, там є постійний кемпінг, хтось приїжджає на ці майстер-класи, діючі постійно.
Велика природня територія, де
А фестиваль, це тим паче, це фестиваль.
Там туристичні
Там ми приїжджаємо саме на фестиваль.
Добре, гарно дякую. Наступна група.